Україна. Кулінарний фронт. Історія ресторану «Не Винний Кіт».
Ми планували, що це наш ресторан буде одним із кращих ресторанів в місті і навіть одним із кращих ресторанів в Україні.
Угу. Вау, круто.
Це був дуже важливий проєкт, який ми дуже довго виношували в серці. І для нас це був проєкт, який жив в нашому серці, в нашій душі кілька років. Навіть я думаю, що перші думки про цей ресторан, вони з'явилися десь три-чотири роки тому назад. Тому для нас це була як така дитинка, яка з'явилася, щойно з'явилася на світ. Цьому ресторану було півроку, коли почалась війна. І плани були, звичайно, ми йшли до того, що це був, мав бути один із найкращих закладів, де родини можуть прийти зі своїми дітьми.
Угу.
<laughs> Каже ти, бо я не можу.
Все добре, все добре.
У нас такий, такий концепт був справді сімейного, ресторан сімейного типу, і а, був такий гарний сімейний відпочинок для а, людей, а, які жили поруч і з Києва приїжджали до нас. Це було вже, вже тоді, вже для тих людей, хто у нас був, це вже було улюблене місце.
Важким на початку розповіді, тому що мої діти дуже люблять, любили Це місце, і е, ми проводили там дуже багато часу, тому що ввечері після роботи тато їх забирав, і вони приходили туди, якщо я затримувалась, вони приходили в дитячу, і це було їхнє улюблене місце. Тому, ну, так важко, бо ти розумієш, що вони просто втратили, і зараз вони маленькі, вони ходять і кажуть: мама, це, це ж наш улюблений ресторан.
До двадцять четвертого числа було життя прекрасне. Ми не знали, не ожидали. Дуже хорошо. І дом красивий, гарний зробив, построїв. Сарай в мене гарненький був. Скутер приобрів. Слава Богу, все було дуже хорошо. Це життя було запомниться на все моє життя. Я в цьому дуже рад був.
Ну, напевно, спочатку скажу, що життя було заплановано на кожен день вперед, на місяці, навіть і на роки. А зараз ми такого не можемо вже зробити, тому що кожного дня ми живемо, ну, так мовити, в моменті. І не знаємо, що буде через тридцять хвилин, от, напевно, зараз навіть тривога, і ми не знаємо, прилетить воно на нас чи не прилетить. Тому, по-перше, це те, що плани вже ти не будеш будувати.
Яким було життя до двадцять четвертого лютого? Ну, життя було насиченим, з купою планів на майбутнє. А в мене особисто за два місяці, після двадцять четвертого, за два місяці мав народитися син тут, в Україні. Всі плани порушені були, все змінилося. Сім'я роз'їхалась в різні сторони. Ну, як у всіх, я думаю. Не я один такий.
Мене розбудила колега о п'ятій годині ранку. Вона подзвонила і сказала, що почалась війна. Я не могла повірити. Вона каже: послухай вибухи, ти чуєш? Я кажу: дай мені п'ять хвилин, я зрозумію, що робити. Я поклала трубку, включила телефон, побачила звернення президента, він попередив, що почалась війна.
Ну, так, я теж почула вибухи о п'ятій ранку, коли mm. це у нас теж будинок знаходиться, дуже чутно було, як біля Гостомеля там уже почали перші взриви, було чутно. І, звичайно, теж приїхала на роботу, щоб ну, під, підтримати зразу всіх колег. От, і ми Е, вирішували, що нам робити з продукцією, ну, харчування купити, чи потім ми там роздавали це, ну, вже як бомбосховище в наш ресторан, і, і вагітних, і сім'ї, і люди, які там в теробороні були, вони вже просто годували цих людей до останнього, поки цей ресторан не був зруйнований.
Десь ближче до вечора, коли бомбардування були вже дуже близько біля дому чутно, тоді ми вже швиденько взяли речі, якось що могли, те зібрали, і десь ближче до вечора, коли знову почалися постріли, ми поїхали з дому. Ми їхали на Західну Україну, ще у нас були родичі біля Львова по стороні чоловіка, і думали, можливо, до них. І от ми все-таки поїхали до них. Коли вибігали з дому, звичайно, це було страшно. Діти, ну, діти теж були налякані. У нас була собака, собака теж була налякана, тому що, ну, постріли зовсім близько. Але ми розуміли, що, ну, це, мабуть, остання можливість для нас е, встигнути до, до чогось страшнішого. Ми не знали.
Перші години війни ми відчули, відчули от таке, знаєте, що ми, українці, одна сім'я. Я пам'ятаю, що ми стояли, така була довга-довга черга на, на, на заправці, от, і люди виходять, от, і комусь там, хтось там, діти бігають там в туалет, хтось тут, і всі люди один до одного, ну, допомагають один одному. Ні, нема такого, щоб хтось там не пропускав там машину, якщо вона там включає поворот. Тобто, ну, настільки було вже відчуття того, що люди переживають один за одного, об'єднались, оце, оце відчуття спільного, спільного.
Я собачок забрав і пішли у підвал. У підвалі нас розмістили. Люди помогли. Вечором, на третім вечором, третій день, все громче і громче було, постріли. Тоже мені ще не вірилось. Но вечором вже почали люди потихоньку машинами виїжджати. Якраз на глазах на п'ятий день оцей дом був перший ракетний постріл був. Він був перший розбитий.
Перша така прикра новина – це була ракета, яка залетіла в сусідній дім і знесла частину будинку, е- житловий будинок. Ну, взагалі, просто ракета в житловий будинок. Е- в принципі, якраз наш охоронець, він знаходився на той час ще в ресторані, він був там, і бо це були перші дні ще, це ще було до окупації, але перші дні війни. Тому це от перша така новина, ракета. Наш ресторан було пошкоджено е, цією хвилею взривною і е, повибивало вікна.
Вже пішли повідомлення про те, що є райони, де гвалтують, де є де окупація російськими солдатами. Вже розповідали, що там були зґвалтування, там були вбивства, там на тій вулиці дівчата вийшли, їх російські солдати переїхали танком. На тій вулиці е, йдуть там вулиця Пушкінська, на ній дуже сильні бої, а у нас вулиця Київська. Ми розуміли, що це паралельна вулиця. Тобто ми слідкували за цим всім, розуміли вже. Е, моя мама тоді, коли ми з нею спілкувалися, я кажу, мам, не виходь уже. Вона каже, я хочу вийти там, може, ну от вона ще хотіла перед евакуацією в магазин сказати, сходити. Я кажу, мам, вже не можна, там вже тіла людей на вулицях лежать, вже сиди, вже чекай. Наша менеджер нашого ресторану, вона, її чоловік, він був волонтером, і е, російські солдати просто його закатували і вбили. Е, він, е, це була прекрасна родина, е, вони стали вже нашими друзями. І коли почалась війна, він сказав, що я не можу стояти осторонь, я буду допомагати людям. І він почав допомагати в селі Мостище. Він возив гуманітарку разом, разом зі своїм батьком. І в якийсь день про ні, звістки про них зникли. Він, вони зникли. І е, Марина сказала, що він не виходить на зв'язок. Е, вона тримала зв'язок з тією організацією, з якою він працював. От, і ми все, що ми могли, це молитися кожного дня, щоб він був живий. Е, але потім прийшла інформація, що в те село зайшло близько тридцять російських солдат, триста російських солдат. І ми продовжували молитися, вірити, що все буде добре, але пройшло десь, мабуть, днів десять, і прийшла звістка, що його вбили. Це було найважче за всю війну. Він помер як герой, тому що він допоміг наші, нашим військам, він допоміг, я не, не знаю, яким чином це не розголошувалася інформація, але посмертно його нагородили героєм е, України. От, але герой то герой, але краще б був би живий.
І, і батька теж його, її батька теж вбили, але вони дізналися про це через тиждень. Тобто, ну, дві втрати, дві втрати в одну, просто в один тиждень для родини. В них залишилась вона, у неї дві сестри, мама, вдова. Вона без батька, напівсирота. Просто в один тиждень. От. Тому це найважче. Всі інші.
Коли загроза
Думаєш, вбивство? Сто відсотків.
ближче, ніж можна уявити,
Усі удари були нанесені жертві вже після смерті.
коли поруч дихає небезпека,
Я дуже боюся за своє життя.
на захист стають найсміливіші детективи.
Все буде добре. Я обіцяю.
Кращий серіал про надскладні розслідування повертається. Нові та улюблені серії «Слід» з понеділка по четвер о вісімнадцятій на ес те бе.
В відчутті страху, в відчутті е, того, що, що може статися щось найгірше. Батько зі мною прощався чотири рази, він, він такий сильний чоловік, але тут він уже казав, що все, ми більше не побачимось, тому що ну, такі вже були постріли, таке вже було страшне, от, що він вже розумів, що він не залишиться в живих. А потім, вже на четвертий день, коли він чотири доби він не спав, не, повністю він був в такому накалі і в очікуванні неминучої смерті вже. І тут ну, на четвертий день у нього такий тиск піднявся, що я вже думала, що він просто говорити вже не міг. Так, так йому було важко це все перенести. Тому, ну, слава Богу, зараз батьки живі, і ну, це просто ну, чудо, що вони зосталися живі. Ми ще зранку отримали ці відео, що попав снаряд у другий поверх, і що ми розуміємо, що ніхто не може потушити цей вогонь, який здійнявся і спалахнув будинок. Сподівалися, що, може, він якось ну, на другому поверсі залишиться і локалізується, але так як наш ресторан був ну, поруч, зовсім поруч, і в нас там багато було декору, і, ну, звичайно, там просто зайнялось все, тому що нема кому було тушити, тому що дуже активні бойові дії були, і зарадити ніко, ніхто не можна було.
Коли ми вперше приїхали, ем, навіть не в Ірпінь, перше, що ми, перше, що вражило, вразило моє серце, це коли ми заїжджали в стоянку, і там була розбита і повністю згорівша вщент заправка. Це перше, після чого я вже не змогла навіть говорити.
Потім ти їдеш, бачиш ці всі зруйновані будинки, ти розумієш, що фотографія, яку ти бачив до цього, взагалі не передає цього. Тому що коли ти бачиш вживу, ти як ніби, воно настільки близько, ти просто розумієш історію кожної родини, тому що є дім, де стіна зруйнована, і ти бачиш кімнату, де стоїть крісло, телевізор, тумбочка. Тобто, ну, звичайне життя, яке обірвалося просто в момент ракетою.
Ну, повернутися сюди, е, насправді е, було таким відчуттям. Е, я коли перетнула кордон, я ніколи в житті не відчувала такої радості. Я просто не можу передати словами, що перші, е, навіть повітря, таке відчуття, що воно твоє рідне, українське. І ця, ця земля – це все твоє, це воно рідне. Воно таке, воно зараз в вогні, але це те, що де, де ти народився, і ти так його любиш, що це неможливо передати. Е, да, кож, кожну ніч мені сняться страхіття, жахіття, ці, ці, ці картини війни я бачу кожну ніч. Я не можу спати ночами нормально. Чи то хтось когось годує, чи возять теплі речі, їжу. Це все, це все те, що, чого зараз наразі потребує дуже сильно Україна. Україна потребує кожного українця. Тому, е, якщо ми маємо такий поклик вертатися, ми маємо вертатися. І робити е, тут, що ми можемо, що, що в наших силах.
Які цінності має сьогодні те, що, ну, раніше для нас було таким звичайним, та, мати хліб на столі. Сьогодні, сьогодні це від, від нестачі їжі вмирають люди в Ірпіні, в Бучі, в Маріуполі. Це, це просто жахіття.
Я вірю, що будуть якісь можливості, коли ми зможемо відбудувати, дати, повернути наших людей, які працювали на робочі місця, і підтримати тим самим економіку нашої країни. Я не знаю, як, тому що поки що ми не бачимо, як це можливо. І ми не бачимо, у нас немає якогось плану, у нас ну, є план свій там проєктний, так, але е, як знайти кошти для цього зараз ми плану не маємо, ми не знаємо поки що. Тому просто віримо, що е, буде можливість, Бог дасть якісь, когось, якихось людей пошле, якимось чином ми зможемо рано чи пізно відбудувати.
Ну, я хочу сказати, що, наприклад, ті міста в Києві, які були розбомблені, вони вже відстраюються, і Україна вже потрішечку відбудовується. І мені здається, що, напевно, так і всім здається, що Україна – це буде одна з найрозквітніших, найпроцвітаючих країн Всесвіту. І я надіюся, що це буде дуже-дуже скоро.
Ну, буде в- як, Укра... як Україна буде відбудовуватися? Ну, думаю, швидко має відбудовуватися, тому що у нас інших виходу іншого немає.
Кошти знайдуться. Якщо люди повернуться і тут буде мир, то все швидко відбудується. Ну, думаю, особисто я теж маю відбудовувати свій будинок. У мене теж він постраждав.
Ну, я додам просто декілька слів. Основне для людини – це здоров'я. І зараз, коли от ми в такій, в такому стані депресійному, коли війна, то ми відчуваємо, що наше здоров'я, воно, його, його треба цінувати і його треба підкріплювати. І зараз теж люди мають цей фокус вже, я бачу, що це дуже актуальне питання – зберегти здоров'я. І це дуже сильно залежить від того харчування, яке ми маємо. Тому я думаю, що ми несли цю місію і в ковід, і я, я знаю, що зараз це після війни і, і, і під час війни це дуже актуальне питання. Харчувати правильну їжу, яка несе здоров'я, яка підкріплює, яка зцілює, яка лік, здоров'я має бути ліками. От, то е, в нашому ресторані саме такі, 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 таке харчування. І я знаю, що це буде наразі і зараз актуально, і завжди буде актуально.
Їжа для української культури і для українців дуже важлива, бо всі люблять покушать. Це по-перше. По-друге, всі ми знаємо, що в Україні дуже смачна їжа. Ви кушали борщик, ви кушали варенички. Оце ж топ. Тому треба популяризувати українську їжу, їжу, українську музику всюди.
У нас в Україні своя культура в напрямку їжі, свої страви національні, які визнані, я думаю, в світі навіть. Всі українці люблять смачно поїсти.
Іменно ті моменти, да, зараз дуже допомагають волонтери везде. І там, де я в Києві був, дуже допомагали. Дякую їм, що вони ризикували своїм життям і привозили пищу. Дуже багато іностранців пооткривали ресторани, кафе, які в Києві держали, а то при моїх глазах, де кормили нас. І утром, в обід і вечором були відкриті в Київ, які нас кормили. Е, також привозили гуманітарку, тобто передіватися одежі. Е, і не забували животних, теж піддержували, кормили. І дякую їм, звісно, що вони допомагали.
Люди стали хворіти більше від стресів. І е, коли є стрес, і є погане харчування, і це йде така накладка, яка дає е, людям е, хвороби. Е, і ми це бачили в ковід, і так, так само годували людей, які хворі були. І це тепер зараз така ж теж проблема. Зараз у військовий час потрібно людям допомагати оздоровлюватися через здорове харчування. І ми це вміємо робити, і ми це завжди, завжди робили, і ми будемо це робити. От. І якщо у нас буде можливість відбудувати ресторан, то у нас буде більше змоги зробити це.
Якщо ми зможемо відновити, якщо ми зможемо відбудувати і розпочати знову наш бізнес, відкрити цей ресторан знову, ми знаємо, що це буде впливати так, що більше людей буде повертатися. Це все ось можливість просто прийти в якийсь заклад, випити чашечку кави, це все впливає на наші емоції, на наш душевний стан, який е, приносить частичку, часточку щастя от в ці важкі часи. Тому я вважаю, що е, дуже добре, коли є можливості для відновлення от таких місць в країні, тому що це об'єднує людей, вони повертаються, вони спілкуються, вони повертаються до тих емоцій, які вони мали до війни. І зараз це дуже важливо.
Тату, мамо, Коля мені освідчився. Вибач, Колю, я зустріла людину, яку покохала по-справжньому.
Я зможу подбати про тебе і про нашу дитину.
Прем'єра.
Це страшна людина. Він здатен на все.
Це моя дитина!
Якщо хочеш бути поруч із дочкою, доведеться вийти за мене заміж.
Я почуваюся такою слабкою, я не впораюсь.
Упорайся, навіть не май сумнівів.
Ти відповіси за все, що ти накоїв.
А що ж ти робитимеш?
Я збираюсь повернути свою дочку.
Справедливість.
Не йди, бо хто мене любити буде?
Я завжди буду поруч з тобою.
двадцять сьомого лютого. Прем'єра на С Т Б.